Пані та панове, це найніжніші кекси, просто пір'їнки. Готуємо. Нам знадобиться 3 середніх яйця, 100 грамів цукру, мед 15 грамів, якщо не вживаєте, не додаєте і нічим не заміняєте. В цій кастрюлі гаряча вода. В мене яйця холодні і цукор доволі крупний. Тож я поставила на гарячу воду і під час збивання, щоб розчинився 100% весь цукор, збити до ось такого стану. До борошна я додаю розпушувач і дрібку солі. Обов'язково все через сито. Додаю ще дрібку синтетичного ваніліну. Дивіться, потрібно бути обережним, але гарненько поєднати всі інгредієнти. Молоко 40, вершкове масло 40, розтопити. Трошки тіста додаю в цю жижу, гарненько поєдную і тільки зараз додаю в основну масу. Так значно буде простіше. Духовка в мене вже розігрілась до температури 170 градусів, режим верх-низ, розмір капсули 5 на 4. Тісто не до кінця, в духовку розігріту на 18 хвилин до ось такого гарного стану. Ніколи не пересушуйте вашу випічку. Все вони неймовірні, вони смачні, вони легкі і, як завжди, смачного!